Доброго ранку, дорогі мої малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий овоч – гарбуз. Ось подивіться, який він. Гарбуз – це такий великий і апельсиновий овоч, який виростає на городах. Він буває великим і важким, а іноді може бути маленьким і легким. Гарбузи ростуть великими і красивими на городах. Щоб вони росли дуже смачними, їм потрібно багато сонця та води. Гарбузи дуже корисні для нашого здоров'я, вони містять багато вітамінів та мінералів. З гарбуза можна приготувати смачні страви, такі як гарбузова каша, суп або навіть солодкий гарбузовий пиріг. А сьогодні ми з вами, малята, спробуємо намалювати саме гарбуз.
Тож починаємо. Спочатку ми малюємо овал, а потім до нього ми домальовуємо дугоподібні лінії. І ось так в нас виходить справжній гарбуз. Не соромтесь, лінії повинні бути такі кругленькі, невеличкі. І ось у нас уже утворився справжній гарбуз. Домальовуємо верхівку і його ніжку. Так, ось так гарно. Це ми малювали простим олівцем. Зараз ми будемо розфарбовувати наш гарбуз. Беремо фарбу, гуаш, вмочуємо нашу, наш пензлик у водичку і починаємо розмальовувати. Спочатку ми проводимо фарбою по усім намальованим олівцем лініями та розфарбовуємо. Беремо водички, фарбочки і малюємо. Все в нас дуже добре-добре виходить. Малюємо, мої малята. Ось так ми розфарбовуємо. Якщо фарба загуста, додаємо до неї водичку і продовжуємо розфарбовувати. Тримаємо пензлик у правій руці, впевнено проводимо спочатку по лініям і розфарбовуємо. Бачите, як ось так в мене добре все виходить. І у вас вийде так само добре. Бачите, який гарний виходить в нас гарбуз. Майже як справжній. Але він, звичайно, намальований на папері. Продовжуємо малювати, дофарбовуємо ще один шматочок. І ще одна хвилечка. Розфарбовуємо і Наш малюнок майже готовий. Розфарбовуємо, намагаємось не виходити за грані нашого малюнка. Обережно розфарбовуємо в одну сторону, в іншу, але усі наші рухи йдуть з однієї до другої сторони. Ось так обережно ми розфарбували, і зараз ми коричневою фарбою розмалюємо нашу ніжку нашого гарбузика. Ось так виходить у нас дуже-дуже добре. Бачите? Ось так обережно ми, щоб наші фарби не зливалися, помаранчева та коричнева, ми ось так обережно робимо ніжку нашого гарбузика. Ось так дуже-дуже добре розфарбовуємо та продовжуємо. Ось ми розфарбували, а зараз коричневою фарбою ми проведемо ось такі лінії, щоб наш гарбуз вийшов ще більш справжнім. Ось так, малята, проводимо ось такі лінії. Наша фарба коричнева, ми використовуємо фарбу гуаш. Ось так. Якщо наші лінії трішечки нерівні, це дуже не страшно. У нас все виходить добре. Ми малюємо, ми вчимося, і в нас виходить справжній гарбуз. Подивіться. Саме з такого гарбуза була карета у Попелюшки. Всі ви знаєте цю казочку.
Ну що ж, малята, ось такий гарбуз ми намалювали разом з вами. Пам'ятайте, що гарбуз – це не тільки смачний овоч, але й дуже цікавий. Вивчайте більше про нього і спробуйте смачні страви з гарбуза разом з вашими батьками. До побачення, мої малята!